Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород» з оглядом головних подій громади. Тож слідкуйте за подробицями і не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Знову сумна звістка в нашій громаді. Героїчно захищаючи нашу державу, свободу та незалежність, 20 жовтня на полі бою в Донецькій області загинув житель Миргородської громади, військовослужбовець Якименко Ігор Миколайович, 1971 року народження. 1 листопада під час виконання бойового завдання загинув сержант Микола Завада. Він врятував життя військовослужбовців свого підрозділу ціною власного. Вічна пам'ять і слава миргородським воїнам, які захищали Україну і кожного з нас. Ніколи не пробачимо російським окупантам. 31 жовтня відбулася зустріч міського голови і його заступників із жителями чотирьох сіл нашої громади. Про основні проблеми і запити місцевих мешканців розкажуть мої колеги.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха і його заступники продовжують робочі візити у села громади. Цього разу зустрічі з мешканцями пройшли у селах Слобідка, Мальці, Ярмаки та Єрки. У Слобідці проживає близько 300 людей, і переважна більшість із них – пенсіонери. Тому одним з найбільш нагальних питань для них є наявність медичного працівника. Також, за словами мешканців, вони б хотіли мати більш зручний рейс автобуса, аби можна було доїхати до лікаря в Петрівці або купити все необхідне в Миргороді.
Піде у 6 годин 20 хвилин на утром до Миргорода, назад там около 12.
Без 20.
Через Петрівці, поїхати у Петрівці треба автобус чи машину найняти.
На кожний день. Щоб ішов через Петрівці автобус.
А хоч на кладовище отуди ближче, 1,5 кілометра, а туди скоріше однести, чим нам доїхати у Петрівці ось 4 кілометри.
Раніше ходив через Петрівці, Мальці, Слобідка, Петрівці, три рази на тиждень, і були люди.
Невже це таке питання, що не можна рішити, люди добрі?
Туди набивають, як оселедці.
Окрім цього, мешканці Слобідки вкотре порушили питання створення генерального плану села. Цей процес раніше було запущено, але через деякий час його зупинили. Міський голова говорить, наразі триває робота в цьому напрямку.
Розумієте, зараз смислу його вводити немає, тому що робиться загальний план всієї громади. І ми зараз над цим працюємо, я думаю, що за рік воно буде зроблено. І в тому числі тоді буде і Слобідка.
Мешканці Слобідки просять посприяти у тому, щоб у селі стежили за станом електричних стовпів. Як говорить інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Наталія Дорогопулько, варто також звернути увагу на дерева, які під час негоди можуть обривати електричні дроти.
Дуже багато дерев, які потрібно пиляти. Дерева розрослися, вони заважають лінії електропередач, і при найменшому вітрі світло у мешканцях, наших жителів в домівках, воно просто зникає, його немає.
Питання наявності постійного лікаря і рейса автобуса непокоять також мешканців села Мальці. Активні жителі говорили і про інші проблеми, зокрема про стан паркану на кладовищі, підтримку стану доріг біля села та створення комфортних умов для очікування автобуса.
Потрібно нам отут зупиночку зробити, щоб під час дощу у нас хоч і раз у тиждень автобус ходить, але ми ну, зупинку, щоб перекрити який-небудь авто.
Де зупинка? Де? Ні, мається на увазі крайня, чи він сюди приходить?
Ну він сюди, да, в основному хоча б тут.
Так.
За результатами зустрічі Наталія Дорогопулько зазначила, що спілкування з міським головою та його заступниками у Слобідці і Мальцях пройшло продуктивно. Мешканці мають надію, що міська влада якнайшвидше відреагує на їхні прохання. Кілька нагальних питань посадовцям поставили і в селі Ярмаки. Люди наголосили на необхідності відремонтувати дорогу, а також додати автобусні рейси до міста. Завершили цикл нинішніх зустрічей у Єрках. Мешканці говорять, у селі є достатньо багато проблем. Так само, як в інших трьох населених пунктах, міську владу просили посприяти запуску зручного рейсу до Миргорода. Натомість роботою медичного працівника місцеві жителі дуже задоволені і говорять, що їхня лікарка варта більшої заробітної плати. До представників міської влади звернулися також з проханням повідомляти про графіки відключень електроенергії. Адже, за словами громадян, зараз у Єрках почали часто вимикати світло, але не попереджають про це. Сергій Соломаха зазначив, що наразі аварійних відключень за графіками немає, а будь-які проблеми з електроенергією можуть бути пов'язані з погодніми умовами.
Буде графік, буде доведений до вас цей графік. Які населені пункти, коли, які вулиці, коли будуть відключені. Він, в принципі, готовий. Цей графік, тільки його ніхто не запускає, тому що, слава Богу, ще поки що світла вистачає. Якщо не вистачатиме, тоді вже буде включатися цей графік.
Також мешканці Єрок розповіли про вулиці, де спостерігається незадовільний стан доріг. Благоустрою, за словами місцевих жителів, потребує й узбіччя дороги на в'їзді до села.
Я хотів би, щоб ви ще звернули увагу на те, що під'їзд до села Єрок обочини. Я би, щоб, допустим, ну, якимись там рычагами чи то, щоб їх обкосили.
Та ви самі бачили, як їхали сюди.
Обочини обкосити. І якось зробити отам поворот, тут у нас дуже він такий опасний, що прорубати його.
Депутат міської ради Сергій Данилевський, який виконує обов'язки інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення, підсумовуючи зустріч мешканців з міським головою і його заступниками, зазначив, що у Ярмаках і Єрках проблеми є, проте у взаємодії з міською радою їх можна вирішити.
Сергій Павлович пообіцяв, що проблеми, які виникають у наших селах Єрки, Ярмаки, вони можуть вирішитися, але треба трошки попрацювати. Я думаю, що наша громада невеличка, Єрки, Ярмаки, ми допоможемо їм у цьому, будемо старатися все зробити для того, щоб все вийшло. Вирішились питання з обрізкою дерев, вирішились питання з вулицями. Була засипка вулиць. От сьогодні ми чули, що одна вулиця тільки не засипана, але цієї вулиці небагато, там метрів 50, я думаю, ми зробимо заявочку і ця вулиця буде засипана.
Щодо деяких юридичних і земельних питань, мешканців Слобідки, Мальців, Ярмаків і Єрок того дня консультували спеціалісти управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного відділу, земельного відділу і Державного реєстру прав на нерухоме майно. Такі візити у села Миргородської громади необхідні для кращої комунікації мешканців і влади задля ефективного вирішення нагальних проблем.
Функціонування і забезпечення укриттів в умовах сьогодення потребує відповідального ставлення, тому міська влада готова співпрацювати з мешканцями громади, аби усі сховища були підготовлені на випадок небезпеки. Більше про це далі в сюжеті.
Умови воєнного часу потребують особливої уваги до безпеки людей, тому надважливо стежити за доступом і станом укриттів і споруд цивільного захисту. Про це говорили на нараді, яку провів перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин. Він зазначив, що до безпеки мешканців і облаштування укриттів у громаді виникає дуже багато питань. Тож до обговорення запросили представників комунальних служб, управління відділів міської ради та голів ОСББ і будинкових комітетів. Під час дискусії Олександр Іванович озвучив основне повідомлення. Усі приміщення, що визначені як найпростіші чи протирадіаційні укриття, мають бути відкриті цілодобово, аби в разі необхідності будь-хто з людей міг ними скористатися.
Те, що ви сьогодні і ОСББ, і ті відповідні, значить, служби, які і Миргородська управляюча компанія, і комунальні служби, які надають підтримку і допомогу. Я хотів би, щоб це більше було, щоб ми сьогодні згуртувалися всі разом. Не хотілося б бачити всі ті негаразди, які пишуть там в фейсбуках і так далі. Ми сьогодні єдині, ми сьогодні повинні розуміти друг друга. Тільки разом ми можемо протистояти і вистояти цю, скажімо так, непросту зиму.
За словами начальника сектору цивільного захисту Миргородської міської ради Олександра Яременка, наразі у нашій громаді знаходиться два сховища, 48 протирадіаційних укриттів і 47 найпростіших укриттів. Частина з цієї кількості не готова до повноцінного функціонування. Проте зараз силами влади і мешканців потрібно зробити так, аби люди мали змогу знаходитися в укриттях для власної безпеки. Інші ж споруди, якими люди вже користуються, потрібно підтримувати в належному стані.
Хотілося б наголосити ще на одному питанні, яке конче необхідно, чого ми тут зібралися, це про доступність усіх мешканців до захисних укриттів. Це нагальна потреба. Зараз військова районна адміністрація видала наказ про безперешкодний доступ, тому всі захисні укриття повинні були бути приведені до такого стану, щоб там можна було перебувати час, два, три.
Ті, хто утримують укриття, повинні надати безперешкодний доступ до них та облаштувати їх усім необхідним, зокрема місцями для сидіння, водою та медикаментами. За технічної можливості додатково можна облаштувати санвузол. Під час повітряної тривоги, говорить Олександр Острянин, мешканцям варто також попіклуватися про допомогу зі спуском до укриття маломобільним людям. Як говорить представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Ленда, аби привести захисні споруди в стан обмеженої готовності, треба докласти зусиль, проте ці дії можуть врятувати багато життів.
Треба забезпечити ці захисні споруди елементарним. Це, по-перше, навести там відповідний порядок, провести прибирання, забезпечити <clears throat> освітленням, забезпечити питною водою, всім тим, що необхідно людям для того, щоб перечекати, якийсь запас харчів, медикаменти, які, не дай Бог, можуть понадобитися, щоб для людей були нормальні умови для того, щоб перечекати.
Олександр Острянин зазначив, що міська влада готова працювати разом з головами ОСББ і балансоутримувачами укриттів у напрямку забезпечення сховищ ремонтом і всім необхідним, а також може надати допомогу для облаштування комфорту і безпеки в укритті. Під час зустрічі з першим заступником міського голови мешканці громади порушили багато питань стосовно утримання укриттів, розповіли про наявні проблеми і обговорили шляхи їх вирішення у формі конструктивного діалогу. Нагадуємо, що переліки адрес захисних споруд і укриттів, розташованих на території Миргородської громади, можна переглянути на сайті міської ради.
Вже нині миргородці активно заготовляють паливні матеріали для опалювального сезону. Тож де, як і за скільки можна придбати дрова чи інше альтернативне паливо, дізнавалася наша знімальна група.
Зима, як кажуть, не за горами. Відтак чимало пересічних мешканців нашої громади, враховуючи цілком реальну можливість зазимувати без газу чи електрики, все частіше думають про те, чим же обігрівати свої оселі в холодну пору року. І це при тому, що самостійне заготовлення дров, навіть з повалених вітром дерев, карається законом. А ось у філії Миргородське лісове господарство купити дрова можна без жодних проблем, розповідає провідний інженер-технолог Галина Вікторівна Кирій. Та й процедуру закупівлі дров нинішнього року тут суттєво спростили. При подачі замовлення треба вказати лише групу теплотворної здатності, бажаний об'єм дров і провести 100% проплату.
Наше підприємство пропонує придбати дрова для опалення за трьома групами теплотворної здатності – перша, друга та третя. До першої групи належать всі твердолистяні породи і береза. Ці дрова вважаються найбільш жаркими, тому що в процесі згоряння виділяють найбільше тепла. До другої групи теплотворної здатності належать такі породи, як сосна і вільха. Вони також користуються попитом серед населення, тепла виділяють трішечки менше. І третя група теплотворної здатності найдешевша, до неї належать дрова м'яколистяних порід, таких як липа, осика.
Звісно ж, вартість дров напряму залежить від їх належності до тієї чи іншої групи теплотворної здатності.
Третя група теплотворної здатності, як правило, найдешевша. Вартість одного кубометра таких дров складає 600 гривень. Друга група сосна і вільха коштує 768 гривень за один кубометр. І перша група найдорожча, вона вартує 984 гривні за один кубічний метр. Додатково пропонуємо послуги для населення з механізованого навантаження дров. Така послуга коштує 132 гривні за кубометр, незалежно від групи теплотворної здатності.
Видачу ж лісопродукції лісівники проводять відповідно до встановлених норм та вимог електронного обігу деревини. Дрова продаються не колоті і забирати їх треба безпосередньо із лісомасиву, відповідно до своєї черговості. Підприємством можуть також надаватися транспортні послуги, але не надто великій відстані. Слід також зауважити, що у соціальних мережах з'явився новий вид шахрайства. Виявлені особи, які начебто здійснюють продаж дров поза чергою із доставкою власним транспортом, отримують передплату на картку, але продану деревину не доставляють.
Ні на які картки ми гроші не вимагаємо. У нас є офіційний розрахунковий рахунок, куди надходять кошти.
Якщо раптом така виникла ситуація, що людина замовила дрова, потім передумала, може бути, що ми ці кошти, ну, якщо звернеться людина з заявою, повернемо. Ні на які карткові рахунки ми кошти від людей не вимагаємо. Якщо від вас вимагають кошти перерахувати на картковий рахунок, то це, скоріш за все, шахраї.
Окрім дров, спалювати в твердопаливних котлах можна також і брикети паливні, які нині виготовляють на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» за спеціальною технологією із соснової тирси.
Наше підприємство займається виготовленням та реалізацією брикетів паливних типу пінікей. Виготовляються вони з соснової тирси, без ніяких домішок, там, наприклад, клею або інших якихось речовин шкідливих. На відповідному обладнанні під певною температурою пресується, надається певна форма. Реалізуємо, ціна даного брикета тона коштує 11 тисяч гривень. Реалізація відбувається від 10 кілограм. При замовленні від тони можлива безкоштовна доставка по території міста.
Отож, вибір альтернативних джерел палива на території Миргородської громади є, і все залежить від обставин, вподобань та можливостей кожного із громадян.
6 листопада з 16 до 17 години буде проведено особистий прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії, керуючої справами виконавчого комітету Нікітченко Антоніною Борисівною. Охочих просимо звертатися за телефоном 5 25 01. Бажаємо, щоб кожен ваш день прикрашали яскраві барви та позитивні емоції. Тримаємо стрій. Все буде Україна!